Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчати світову історію, і сьогодні я хотіла проговорити про втечу з Пеллу. Утомившись чекати царя Месію, у шістдесят шостому році жителі Палестини підняли грандіозний заколот проти римської влади. Ці події відбулися на очах членів Рим-, Єрусалимської церкви, заснованої учнями Христа. Однак самі християни не взяли участь у війні. У першому столітті серед іудеїв поширилася традиція тлумачення старозавітних пророцтв, згідно з якого а, єврейському народу була уготована е, така земна політична влада. Майбутній Месія поставав царем, який проголосить Ізраїльське царство і е, прожене ворогів і поставить євреїв на почесне місце серед народів світу. Але Месія усе не приходив, і багато з євреїв вирішили, що їх завдання е, самим завоювати незалежність і від Риму. Такі проповідники, як Гуда, Юда Галилеянин із Гамали і фарисей Садук, підбурювали народ повстати і здобути тим самим вічну шану і славу. Історик Йосиф Флавій так передавав зміст їхніх промов. Предвічний лише в тому разі надасть іудеям підтримку, якщо вони приведуть у виконання свої наміри, особливо якщо ж вони допомагатимуть і досягатимуть великого, не відступлять перед здійсненням своїх планів. Під впливом войовничих проповідей у Палестині утворився рух зелотів, тобто ревнителів, які становили радикальне крило фарисеїв. Зелоти визнавали над собою паном одного лише Бога, а законним правителем тільки Месію. Заради свободи вони готові були піти на смерть. У свою чергу серед зелотів виділялося угруповування сікаріїв, тобто кинджальників, яке поставало на шляху відвертого терору по відношенню до римлян і близької до них іудейської знаті. Ситуація в Іудеї без того була вибухонебезпечною, а остаточно порушили спокій убурливі дії римського прокуратора Гесая Флора. Відрізнявшись жадібністю, він пограбував скарбницю Єрусалимського храму, а потім вбив в Єрусалимі три тисячі шістсот чоловіків. У шістдесят шостому році Єлеазар, син первосвященика Ананії, відкинув імператорський дар храму, що фактично означало оголошення війни. А всією Палестиною розгорнулися криваві зіткнення між іудеями і язичниками, які тривали сім років. Початок повстання, ймовірно, становив величезну спокусу для членів Єрусалимської церкви. Християни з іудеїв, як і раніше, шанували старозавітні закони, а відвідування Єрусалимського храму посідало велике місце в їхньому житті. У той же час, потерпаючи від гонінь з боку одноплемінників, вони потребували милостині, які збирали для них християни в інших частинах імперії, про що згадується в посланнях апостола Павла. Побачивши натхнення іудеїв і нестійкі члени християнської громади, які могли почати схилятися до радикальних поглядів.
Цілком можна уявити, що перспектива участі в повстанні обговорювалася членами церкви. Деякі вчені біблеїсти, наприклад, Семюїл Брендон, вважають навіть, що для ранніх християн було б цілковито логічно підтримати виступ зелотів. Однак церковна традиція говорить про зворотне. Якщо у християн і були сумніви з цього приводу, то вони зникли чудесним образом. Церковний письменник у четвертому столітті Памфіл, єпископ Кесарійський, у своєму творі «Церковна історія» наводить переказ, що стосується періоду Іудейської війни. Цитую: «Люди, що належали до Єрусалимської церкви, підпорядковувалися откровенням, даному перед війною поважним тамтешніми мужами, покинувши Єрусалим і оселилися в Переї, у місті Пеле. Увірувавши в Христа, виселилися з Єрусалиму. Взагалі всі святі залишили столицю Іудеї і всю землю юдейську». Подробиці цієї події описані у отця церкви Єпіфанія Кіпрійського в книзі про міфи і ваги. Єпіфаній стверджує, що майбутнє руйнування храму християни були повідомлені саме від ангела. З тексту Євсавія можна зрозуміти, що откровення було дано іудейською війною, а саме пере-, перенаселення, можливо, відбулося, коли в Римі вже правив Веспасіан, це шістдесят дев'ятий рік. І за версією автора біблійної географії Соколова, християни пішли під час приготувань Тита до облоги Єрусалиму, тобто незадовго до вирішальних подій сімдесятого року. Члени церкви вчинили відповідно до давнього застереження Ісуса Христа. У Євангелії від Луки слова Спасителя передані так: «Коли ж побачите Єрусалим оточений військами, тоді знайдіть, знайте, що наблизилося запустіння його. Тоді ті, хто знаходиться в Іудеї, хай біжить у гори». Що являло собою Пелла в першому столітті і чому християни переселилися саме туди? Це було одне із міст Десятиградія на лівобережжі Йордану. У тисяч-, у триста десятому році до нашої ери тут влаштувалися ветерани армії Олександра Македонського, які дали назву міста на честь Пелли, столиці Македонії. І за свідченням Йосифа Флавія, у шістдесят шостому році місто зазнало е, такого розорення з боку іудейських загонів, які містили, мстилися за вбивство двадцяти тисяч євреїв в Кесарії, і жертвами нападу стали сирійці і греки, мешканці Пелли, які і раніше страждали від фанатизму іудеїв. Переселитися у язичницьку Пелу означало стати на бік противників антиримського повстання і навіть ширше, на бік ворогів іудаїзму. Водночас у військовому плані місто намагалося зберігати нейтралітет, і Пелла була найближчим безпечним пунктом, до якого могли дістатися єрусалимські християни.
Вважається, що їх вів єпископ Симеон, наступник апостола Якова. Філософ Ернест Ренан у книзі «Антихрист» висловив думку, що втеча християн не могла минати абсолютно безпечно і зелоти могли переслідувати іммігрантів, але більше членів громади благополучно перебралися за Йордан. Перебуваючи в Пеле, християни дізналися про жахи війни і про те, як виповнилося пророцтво Ісуса про руйнування великих будівель другого храму. Спираючись на слова Христа про дні помсти, православна богословська думка традиційно вважає події сімдесятого року виконанням судів Божим над Єрусалимом і карою єврейському народові за боговбивство. Разом з тим перемога римлян означала моральний крах зелотського фанатизму. За висловом біблеїста Олександра Лопухіна, остаточне руйнування саме помилкових мрій іудеїв про земне месіанське царство. Християни вкотре змогли переконатися, що війна і насильство не їхній шлях, як про те сказав Спаситель, усяк, хто взяв меч, від меча і загине. Іудейних учнів Христа руйнування храму звільнило від виконання приписів Старого Заповіту, хоча секти наполегливих і до християн все ж деякий час в Палестині існували. Свій внесок у розмежування внесли і іудеї. Наприкінці першого століття у збережених синагогах стали читати прокляття на адресу відступників. Під цим словом, за свідченням Талмуда, розуміються і учні Єшу, тобто євреї-християни, такі, як їх називали назореї. Про життя християн в Пеле мало що відомо, але вважається, що разом з членами церкви притулок у місті знайшли останні родичі Христа по плоті. У печерах Пелли, за переказами, були заховані святині, наприклад, відома ікона Божої Матері. За часів імператора Адріана частина християн повернулася у зруйнований Єрусалим, щоб вести проповіді серед залишків єврейського населення, переконаному в такому безсилі ревнителів закону Моїсеєвому. Відомо, що єпископ Симеон був розп'ятий мучителями на хресті під час гонінь Траяна у сто сьомому році, але християнська громада залишилася і в Пеле. На місці стародавнього міста у нинішній селищі археологи знаходять християнські написи і поховання. Звідси походить християнський письменник другого століття, один із перших апологетів Арісон з Пелли.
Визначається, що його праці були присвячені полеміці і іудеям, а також історії повстання Бар-Кохби. Так, нічого і не навчившись, спадкоємці зелотів визнавали єврейського вождя Бар-Кохбу месією, але його повстання, що тривало з сто тридцять другого по сто тридцять шостий рік, закінчилося такою ж невдачею, як і Перша юдейська війна. Після цих подій євреї остаточно втратили Палестину і стали народом розсіяння.